Вправа тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять. Користуючись графіком залежності температури повітря від часу, за малюнком сто десять знайди. Перше завдання, якою була температура повітря о четвертій годині. Спочатку знайдемо. Ну що ж, стартуємо ось наш малюнок сто десять. Тут показано, як змінювалася температура протягом доби в градусах Цельсія від часу в годинах. Ну що ж, отже, нам потрібно знайти о четвертій годині, яка була температура повітря. Ну що ж, давайте, наприклад, я зеленим зараз будемо знаходити. Проведемо проміжні якісь допоміжні, е, допоміжні креслення. Отже, через чотири години проводимо перпендикуляр аж до точки перетину з графіком. Так, є. І тоді від точки перетину опускаємо перпендикуляр на вісь ординат. Є. Тут у нас вийшло мінус п'ять, тоді виходить градусів Цельсія. Отже, записуємо, що о четвертій годині температура у нас складала мінус п'ять градусів Цельсія. Є. О восьмій годині. Ну, о восьмій годині у нас ось перетинається точка одразу тут. Ось у нас буде точка. Так, о восьмій годині у нас було нуль градусів Цельсія. Так, то ми можемо одразу записати, що о восьмій годині було нуль градусів Цельсія. Є? О шістнадцятій годині тут уже потрібно опустити перпендикуляр, опускаємо перпендикуляр. Отже, о шістнадцятій годині опускаємо перпендикуляр до нашої залежності графіка. Так, і тут, де він перетинається, проводимо перпендикуляр, знову опускаємо на вісь ординат. Так, у нас вийшло тоді три градуси Цельсія. Записуємо, що о шістнадцятій годині температура складала три градуси Цельсія. Є? Друге завдання. О котрій годині температура повітря була спочатку мінус чотири градуси Цельсія. Щоб зрозуміти, о котрій годині була мінус чотири градуси Цельсія, можемо той самий колір чи якийсь інший колір. О, наприклад, давайте, хай буде жовтий. Так. Отже, опускаємо тоді перпендикуляр навпаки е, з мінус чотири, з осі ординат, так, і до того, поки не перетне наш графік. Графік залежності, так, є. Проводимо.
Тут він перетне в двох точках. І тоді ми опускаємо з цих точок перетину перпендикуляр на вісь абсцис. Раз і два. Є. Ну що ж, давайте подивимося. Тут у нас між одною і двома годинами, ну, приблизно одна ціла, і я би сказав, сім десятих десь третинка, або можна округлити до другої години. А отут, щоб зрозуміти, яке у нас, скільки у нас годин, між чотири і п'ять поставимо проміжок, це буде у нас чотири і шість, це буде п'ять годин. Тобто записуємо тоді, що мінус чотири градуси було приблизно о, приблизно пишемо, можна так написати, приблизно, о якій о другій годині і о тоді п'ятій годині, і о п'ятій годині. Є? Далі мінус один градус Цельсія. Ну, мінус один градус Цельсія. Знову ми опускаємо тоді перпендикуляр, там де мінус один. Беремо лінійку. І де мінус один, опускаємо перпендикуляр до перетину з графіком. Проводимо раз перетин. Тут є ще одна точка перетину. Тоді там, де вони перетнули з графіком, опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис. Ось. Опускаємо раз. І опускаємо два. Є? Так, тут потрібно написати проміжні числа. Отже, між шість і вісім це буде число сім. сім годин. А між двадцять два і двадцять чотири це буде двадцять три. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що мінус один градус Цельсія у нас було о сьомій годині. О сьомій годині і о якій? двадцять третій годині.
Є. Ну і останнє п'ять градусів Цельсія. Ну що ж, беремо аналогічно тоді лінійку, опускаємо перпендикуляр від п'ять градусів Цельсія. Так. До нашого, нашої залежності, там, де вони перетнулись, ось у нас точка. Опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис. Так. Бачимо, що це у нас буде чотирнадцять годин. Отже, записуємо, що п'ять градусів Цельсія о чотирнадцятій годині. Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка залежності величин. На цьому вправу завершено.